Пані Марина мешкає в будинку по вулиці Запорізьке шосе два А. Жінка скаржилась на аварійний вхід в під'їзд. Проблеми зі сходами, жахливий стан квіткової клумби, які вже становили загрозу для мешканців.
Мы обратились на телеграм-канал Геннадия Корбана помочь нам решить проблему с цветочным, с цветочной клумбой, которая уже просто разваливалась и была очень травматична даже для детей. У нас очень много деток, поэтому мы обратились, чтобы нам помогли.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
В течение недели организовали группу, которая приехала, посмотрела на это все, согласились, что ее нужно убирать. По общему желанию соседей мы пришли к тому, что это должен быть пандус.
За п'ять днів ця проблема була вирішена. Замість розрухи мешканці отримали корисний пандус та оновлений вхід. Окрім цієї роботи, комунальники виконали й інші.
Также ребята проявили свою инициативу, это жилсервис номер пять, они нам обрезали деревья, почистили козырек, потому что очень много было там мусора.
Дніпряни дякують за допомогу. Кажуть, приємно вражені виконанням додаткових робіт.
Тем более, может, не на всех подъездах, но на многих вот такое есть. Поэтому логично, все правильно.
Мешканці будинку номер п'ять по вулиці Котляревського поскаржились на забитий водозлив.
Ми, жильці дому, звернулись до Корбана з тим проханням, що у нас отут, бачите, отака, така дорога страшна, ливньовки всі забиті. А чого забиті? Тому що з криші тече вода.
Пані Галина з сусідами вдячна за допомогу. Тепер вони сподіваються, що інші проблеми також швидко вирішать.
Приїхали, відреагували. Ми, звісно, дуже вдячні. Копали тут, колупали, зробили вроді гарно. Тепер ждемо дощу <laughs> і хочемо, щоб ще зробили нам провірити, як після дощу буде нормально. Якщо нормально, хочемо попросити, щоб нам ще дорогу тут вирівняли.
Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово. Залишити заявку можна в коментарях.